Володіти сільськогосподарською землею повинні лише ті, хто на ній живе і працює, а саме українські фермери та аграрії. На цьому під час засідання Конституційного суду наголосила лідерка політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Цей законопроект про ринок землі, він тотально порушує саме цю найефективнішу, найсправедливішу форму ведення господарської діяльності на сільськогосподарській землі. Я можу сказати, що це закладає на сотні років проблеми для нашої нації. Під час е, такої жорстокої, кровопролитної агресії, яку веде ворог проти нас, і коли кожен українець в міру своїх сил і можливостей захищає кожен сантиметр української землі, от прямо зараз розпродаються сотнями тисяч гектарів непідставних е, господарюючих суб'єктів, непідставних фізичних і юридичних е, осіб.
Команда «Батьківщини» бореться за заборону розпродажу сільськогосподарської землі до завершення війни. На переконання Юлії Тимошенко, не можна продавати українські чорноземи мільйонами гектарів спекулянтам і шахраям у той час, коли наші захисники і захисниці своєю кров'ю захищають кожен сантиметр вітчизни.
Якщо ми з вами, наше покоління зараз, не зупинимо такі, таке варварське відношення до нашої сільськогосподарської землі, то наслідки е, прогнозувати дуже легко. Ми не будемо на своїй землі, як нація, як народ, господарями. Ми не будемо отримувати прибутки від цієї землі. Ми не будемо розпоряджатися продукцією, яка народжує земля. Ми не будемо суб'єктні взагалі в питаннях використання свого головного національного ресурсу сільськогосподарської землі.